Негативний персонаж із книги про Гаррі Поттера. Навіщо так вбрався? Прикордонникам не пояснив, але зізнався, хотів потрапити за кордон. Зробити це планував вплав і, щоб не замерзнути у холодній воді, ретельно підготувався, вдягнув гідрокостюм, взяв пакет, який планував надути, щоб триматися на воді, і прихопив навіть монокуляр, щоб спостерігати за місцевістю. Але уважні прикордонники завадили незаконні подорожі і затримали 40-річного Одесита. Місце проживання? Місто. Тут з якою метою. Тут з метою перетнути кордон з Молдовою. Я вам поясню, ви бути притягнуті за відповідальністю. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Вітаю, студія. стосовно цього інциденту, хотів потрапити за кордон, а потрапив у соцмережі. А чоловік, який хотів нелегально перетнути кордон. Версія чому він був у масі, вже ну, тобто, вона знайшла свою відповідь, чи ні, можливо, можливо, він думав, що камери розпізнавання обличчя встановлені по лінії Держкордону України. Ну, Скорі за все, він хотів у такий спосіб, щоб його не ідентифікували по обличчю, якщо раптом він попаде а, на а, відеофіксацію, а, ну і в подальшому не встановили його а, особу. Ну, але зазначу, що в таких випадках, коли. Там поодиноко намагаються використовувати різні різні засоби. Ну звісно, що це вперше, коли ми затримуємо чоловіка в масці, який намагався приховати своє обличчя до цього таких випадків не фіксувалося. Але інші засоби для того, щоб укритися від тепловізійних камер, або ж власне, коли вдягаються там гідрокостюми. Бо ж тягнуть з собою надувні човни, надувні круги для того, щоб подолати водні перешкоди. Такі випадки були. Ну і можу зазначити, що кордон охороняється посилено для того, щоб не допускати спроб незаконного перетину кордону. Тому і у чоловіка також це не вдалося зробити. Пане Андрію, давайте одразу перейдемо до важливої теми на україно польському кордоні. Яка там зараз ситуація, і яка у нас кількість транспорту зараз стоїть на пунктах пропуску? Станом на зараз польськими фермерами блокуються п'ять напрямків. Бо нагадаю, в ніч з 8 на 9 березня польські фермери припинили блокування пункт напрямку пункту пропуску краківець Корчова. І за ці останні дні ми бачимо інтенсивність руху саме по цьому пункту пропуску відповідно до пропускної спроможності, то тобто інтенсивність там. Досить висока з можливістю перетину кордону в обох напрямках, що але звісно, що і на цьому напрямку черга залишається станом на ранок. Це десь близько 600 вантажівок. Бо зрозуміло, що водії і перевізники обиратимуть для себе всі можливі напрямки для того, щоб перетнути кордон. По п'яти напрямкам, де блокування руху продовжується або ускладнюється рух для вантажних транспортних засобів в чергах, станом на ранок, це десь 1700 вантажівок. Найбільше навпроти пункту пропуску ягодин. Також можу відмітити, що як і раніше, польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують з України в Польщу. А по двом пунктам пропуску це Ягодин і Шагіні. Тут нульові показники залишаються перетину кордону на виїзд з України, і по цьому по цим двом напрямкам вони пропускають ну, досить невелику кількість вантажівок, які слідують з Польщі в Україну. До прикладу, за минулу добу, по напрямку пункту пропуску Ягодин це 40 вантажівок. Вантажних транспортних засобів а по напрямку Шигінь це близько 30 вантажівок. Також сьогодні зранку від польських прикордонників ми отримали інформацію, що протестувальники вирішили не пропускати також взагалі вантажні транспортні засоби по напрямку пункту пропуску. У стил, у грині, вибачте саме ті вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. А щодо руху в зворотньому напрямку, то заявлялося, що пропускатимуть по десь 4 вантажівки на годину. Зрозуміло, пане Андрію. Дуже дякуємо за ваш коментар. Це Андрій Димченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Для вас в ефірі телеканалу Рада працювали ганого мене Максим.